Навесні 1103 року дві дружини Великого князя Святополка і Володимира Мономаха зійшлися на березі Дніпра, щоб домовитися про великий похід на половців. Святополкові воїни заперечували, кажучи, що навесні не варто відбирати в орачів коней для кінноти. Мономах відповів: «Дивуюсь, дружино, що коней шкодуєте, якими орють, а проте чомусь не говорите, що як смерд розпочне орати, а половчин над'їде, вдарить смерда стрілою, а кобилу його захопить, а в оселю заскочить, зловить жінку його і діти, і майно його усе візьме. То його коня для нас так жалко, а самого смерда не жалуєш». З Володимиром погодилися, і військо вирушило в Половецький степ. Йшли і сушею, і лодіями по Дніпру до острова Хортиці. Там вояки об'єдналися і попрямували на схід до урочища Сутень. Біля нього князям удалося розгромити передовий загін одного з найхоробріших половецьких воєначальників Алтунопа. Після цього почалася головна битва. І рушили полки половецькі, як бори, і не можна було їх окинути оком. Але вже після першого удару руських воїв половці не витримали і стали втікати. Це була велика перемога. Коли після битви в намет до Святополка і Володимира привели полоненого хана Бельдузя, той запропонував за своє життя викуп. Володимир йому відповів: «Чому ж ти не вчив синів своїх і роду свого не переступати клятву, але проливаєте кров християнську? Хай же буде кров твоя на голові твоїй». Русичі взяли велику здобич та захопили в полон печенігів і торків. Кілька років половців не чутно було. 1107 року половецькі хани підійшли до Лубен. Там на Сулі їх уже чекали руські князі. Об'єднане військо знову розбило половців. Але орди кочівників продовжували руйнувати руські землі. Тому 1111 року Володимир знов умовляє князів іти на половців. На Дону русичі захопили половецьке місто Шарукань. Жителі вийшли на зустріч із дарами. Другого дня захопили і спалили половецьке місто Сугров. Після цього супротивники зійшлися в полі. 24 березня руські князі розбили половців. Але вже за 2 дні ті зібрали полків своїх безліч і оточили русів на берегах річки Салниці. Почалася нова битва. І падали половці перед полком Володимировим, і бив їх невидимий ангел, і розгромили їх у страсний понеділок березня місяця в день 27-й. І на Салниці ріці чужеплемінців силу силенну перебив.